Дай пиво. Вітаю вас, друзі, з Новим роком, з Різдвом. Сподіваюся, що всі відсвяткували класно, без всяких там пригод. І бажаю вам найліпшого цього року, щоб була вже нарешті перемога, щоб у вас все було добре, і щоб вогник всередині у вас не згасав. І тільки хотілося йти вперед, вперед чи вперед?
Поріг.
Поріг. І тільки йти вперед, не дивитись ні на кого, щоб все у вас виходило, гарні фейди, класні форми, і все у вас буде добре. А сьогодні ми з вами повертаємось до оглядів, і сьогодні я хочу зробити огляд на ту машинку, на яку ви вже давно просили, і багато вже попросили людей про неї зняти. Це Gamma Boosted.
Yeah, boy.
Gamma Boosted – це відносно, не відносно, а досить свіжа модель машинки від фірми Gamma. Одразу скажу, що у Gamma є, окрім машинок, дочерня контора, яка займається всяким медичним приладдям, але ми про то говорити не будемо, хоча тонометр в 28 уже варто і купувати. Ми говоримо сьогодні про машинки, і в моєму випадку, якщо чесно, Gamma – це один із перших брендів, який я дізнався, коли я почав стригти. Це було десь у 2012 році, і я їх побачив в провідному варіанті, і вже тоді вони вважались не супер-вау продуктом, а просто як продукти для новачків. Але зараз вони випустили Boosted, і Boosted себе рекомендує як, так сказати, високого рівня, високої категорії продукт, бо як мінімум він коштує, як сьогодні коштують стандартні машинки, які, ну, бренди яких ми вже давно знаємо, таких як Wahl, Andis і так далі. Ось. І з чого варто почати? Почати варто з комплекта. Я в своїх відосах рідко так роблю, але сьогодні, я думаю, варто почати з комплекта, бо він є досить цікавий. Машинка нас зустрічає от з такої коробки. Коробка супер проста, нічого такого. Відкривається вона тут збоку на магніті, вона, це досить добре. На коробці видно три машинки, але насправді це одна і та сама машинка, але три є різні корпуси. В коробці нас зустрічає сама машинка безпосередньо та два різних корпуси і всяка там макулатура, І ще одразу біля корпусів лежить зарядна станція. Два корпуси – це золотий та червоний. Але, якщо чесно, на мою особисту думку, оригінальний чорний є найкращим варіантом, як мінімум із-за того, що на сьогоднішній день дуже мало машинок для стрижки мають чисто чорний корпус, і це виглядає досить прикольно. Бо золотий, ну, come on. І з однієї сторони прикольно, що вони поклали ще два додаткових корпуса, але з іншої сторони, як на мене, це повний кринж, якщо чесно. Тому що, по-перше, це мені нагадує часи, коли я користувався телефоном Samsung, і коли я купую, знаєте, новий телефон. Давайте так, коли я купую iPhone, в iPhone є тільки шнурок від зарядки і iPhone. Все. Коли я купував Samsung, у мене в коробці були стікери, у мене в коробці був зарядний пристрій, у мене в коробці був перехідник на USB-C, у мене був перехідник на стандартний USB, на micro-USB, були там конфети і різні всякі приколюхи. Коротше, оце все мені нагадує збірку, ну, якби Android девайсу. Нічого проти Android немає, якщо ви користуєтесь Android, ну, це ваше право. Але, ну, як на мене, це все зайвий матеріал, який, тобто, розумієте, я мислю якими категоріями. Якщо машинка на сьогоднішній день приблизно коштує 5500 і туди кладуть ще два корпуса, то машинка не коштує 5500, вона коштує дешевше. А два корпуси, на які витратила сама Gamma, які вам дають в комплекті, ці гроші могли би піти на розробку, наприклад, кращої начинки або кращого оригінального корпусу. Це особисто моя думка, ви можете з нею не погоджуватись, але я думаю так. Плюс, на мою думку, класти два корпуси, які, наприклад, я точно міняти не буду, це дуже не екологічно, бо це зайвий пластик, який просто буде валятись, бо, типу, вони вирішили, що це так прикольно. Але якщо ви міняєте корпус і ви вважаєте це круто, окей, це абсолютно ваше право. На мою думку, оригінальний корпус чорного кольору виглядає досить окей. Повернемось до комплекту. Все? Все?
Да.
Точно? Повернемось до комплекту. Також з машинкою була зарядна станція, тобто зарядний шнур та зарядна станція. Зарядна станція, на мій погляд, це дуже класна тема. От що-що, а от зарядна станція дуже класно виглядає на робочому місці і не дає машинці швидко розряджатися. Як тільки я працюю, одразу поставив на станцію, вона гарненько виглядає і тримає свій заряд на повній потужності. Так, я розумію, що це не дуже корисно для самої батареї постійної заряджаючої, але я хочу, щоб в мене машинка стояла на зарядній станції, і вона буде стояти на зарядній станції. Перейдемо плавно до корпусу. Щодо корпусу, у мене тут Плюс-мінус питань немає. Ергономічно вона зроблена дуже схожа на машинки бренда Wahl. Тут є виїмки під пальці, що досить зручно. Але замість виїмки під великий палець тут є просто пластикова накладка. Сказати, що вона сильно шершава, вона взагалі не шершава, великий палець по ній скользить. Ну, тобто в роботі це не заважає, але ну, навіщо було обкладати її окремим пластиком, для мене це, ну, я не розумію. Аня, не кашляй, пожалуйста. Давай. Ну, покашляй вже, руки підніми. Про сам стан пластику це, звісно, повна біда. Тому що, ну, я, звісно, можу, знаєте, бутерброд з гівном їсти, на ваш погляд, але, ну, немає ніякого абсолютно кайфу, коли я її тримаю в руці. У мене тупо складається враження, що я тримаю якусь машинку, яку я замовив на AliExpress, або якусь іграшку. Ось, ну, немає, вона тактильно відчувається дуже дешево. Неприємно дешево. І мене це турбує. Так, на роботу це ніяк не, на роботі це ніяк не сказується. Ну, ти береш її в руку і, ну, типу, ну, якби. Навіть, знаєте, от GRL, яка у мене працювала і здохла із-за того, що у неї, ну, фігова начинка, вона в руці відчувається дуже круто. Wahl Magic Clip, який вже, ну, пліснявою покривається, він до сих пір в руці відчувається круто. Там дуже якісний пластик. Хто користується сьогодні Boosted, ви мене можете зрозуміти, я сподіваюся. Щодо кліклевера. Кліклевер тут набагато кращий, ніж на той самий GRL, тому що він досить прям плотненько спускається та піднімається. І так само тут є насічки, які дозволяють вам бачити, на якому ви знаходитесь рівні. Дуже круто, кліклевер мені подобається. Також в комплекті є червоний кліклевер замінний та золотий кліклевер. Не забувайте про то. Про золотий саме. Про рычаг. Він тут так само стандартний, як в машинках Wahl, але він тут більш, так сказати, у Wahl він м'якше переключається. Тут він такий прям щолкає так нормально, і треба трошки навіть зусиль, ну, на відміну від Wahl, тобто, ну, не треба там як банку відкручувати, але, ну, відчувається, що треба трошки зусиль, щоб увімкнути та вимкнути. Яка є проблема? У нього є прикол, що він буває через раз не вмикається. Тобто я його вмикаю, нічого не відбувається, я його вимикаю, потім вмикаю і все окей. Ну, таке буває не супер часто, один раз на 2 дні стабільно. В роботі це ніяк не відображається. Я питав по відгукам, у всіх власників Boosted є така проблема. Я сподіваюся, вона не буде усугублятися з часом. Але, знаєте, після GRL у мене прям око сіпається від таких от приколів. Тому це абсолютний мінус для цієї машинки, бо прям, ну, страшно, коли ви вмикаєте машинку, а їй от по барабану.
Друзі, усі ці та інші відоси, вони виходять абсолютно без партнерських угод і без партнерської допомоги. Мої основні партнери – це ви, ті, хто підписується на цей канал. Якщо ви дивитесь без підписки, підпишіться, будь ласка, поставте лайк та напишіть в коментарі те, що я не згадав про цю та інші машинки під іншими відео. І не забувайте підписуватись на Patreon, бо саме ці та інші машинки, вони купляються за особисті мої та кошти, які ви донатите на Patreon, за що я вам дуже вдячний. Тому не стісняйтесь підписуватись на Patreon, бо окрім того, що ви підтримуєте цей проект, ви ще можете там отримати багато ексклюзивної інформації для себе. Тому щодо візуального індикатору, він тут супер спрощений і мені це дуже подобається. Тут замість циферок і циферблатиків тут є просто лампочка, яка не горить абсолютно, коли ви працюєте, якщо на машинці зарядки хватає. Але коли починає заряд падати, вона починає миготіти. Коли заряду залишається геть мало, вона миготить швидко. І це супер, таких індикаторів от з головою вистачає. По-перше, це екологічно, як на мене. По-друге, мене як майстра візуально нічого не відволікає, коли я працюю. А навпаки, сигналізує в правильні моменти. У цієї приблуди ще є мікро-USB, ну, як розйом буде українською?
Дырка.
Ну, блядь, не знаю.
Отверстие. Отвір.
Отвір.
Просто скажи мікро USB, блядь.
Коротше, цю приблуду ще можна заряджати через мікро-USB. Технічно це можна робити навіть з павербанком, і це працює. І знаєте, рік назад я би сказав, що це повна параша, і вона нафіг нікому не треба, і ніхто це не буде використовувати. Але так сталося, що в Україні часто блекаути, і реально є сенс заряджати машинку через павербанк сьогодні, як мінімум в Україні. Я не думав, що вони думали саме про це, коли робили мікро-USB, але так виявилося, що це на сьогоднішній день у нас в Україні реально зручно і має сенс. Але рік назад я би, звісно, вилив би на це відро помиїв, розказав би, що це нафіг нікому не треба, це все, і ці два корпуси так само, ну, коротше, ви поняли. Щодо потужності. Потужність у цієї машинки 7200 обертів за хвилину. Це постійна потужність, тобто, щоб в порівняння, це найвища швидкість у GRL Fresh Fade.
Тут немає двох швидкостей, слава Богу, тому це максимальна потужність. Це круто, цього вистачає з головою, щоб знімати масу і робити фейди. Це суперпотужність, але, знаєте, нам, барберам, чим більше, тим краще, багато потужності не буває. І якщо будуть придумувати ще більше і більше обертів за хвилину, то, ну, це буде круто. Повертатись на минулі потужності вже нікому особливо, ну, Дімон, який там проводними працює, то може повертатись, але я точно не хочу. Тому з потужністю тут все абсолютно окей. Щодо зарядки, ми говорили про індикатор, треба сказати щодо зарядки. Машинка тримає 2 години безперервної роботи та заряджається 2,5 години, приблизно, чуть-чуть менше, до повної зарядки. Але враховуючи те, що у мене, наприклад, вона постійно стоїть на док-станції, то вона у мене не розряджається взагалі. А якщо навіть без док-станції, то в цілому на цілий день її вистачає. Щодо шуму, це капець, яка неприємна на слух машинка. Вона голосна, у неї досить висока тональність. Я переходив з тихої GRL, і це був для мене стрес. На сьогодні я вже звик, не звертаю багато уваги на це, але реально вона дуже голосна, мене це дратує, бо це, напевно, це топ-1 із самих неприємних звуків машинок, які тільки може бути. Це просто повний стрес для мене. Окей, і давайте перейдемо до ножового блоку. Ножовий блок тут плаский, от я його і похвалю, і насварю. Похвалю тим, що він реально якісний. От це, напевно, одна із самих якісних речей, на мою думку, на цій машинці, але в ньому є одна біда. Якщо ви не працюєте швидко, він нагрівається до кипітка. У мене точно він нагрівається до кипітка. Я працюю досить швидко, він не встигає нагріватися, але як тільки я проводжу навчання, то голови стають одразу червоними. Тому це якби і плюс за якість, він класно знімає перші лінії, він класно працює з лініями на фейді, але він дуже сильно і дуже швидко нагрівається. Без охолодження не раджу взагалі використовувати. Ще пару слів хочу сказати про насадки. Насадки тут непогані. Стартовий набір насадок на Gamma Boosted, він набагато кращий, ніж стартовий набір насадок на GRL Fresh Fade. Я вам скажу, будь-що краще за стартовий набір насадок на GRL Fresh Fade. Але у них є одна невеличка проблема. Вони багато сьогодні стартових комплектів насадок роблять із прорезиненою пластмасою, тобто вона еластична. З першого погляду Це класна тема, тому що прорезинена пластмаса, вона більш глибоко може заходити в ями та заглиблення, але з іншої сторони насадки дуже швидко деформуються, і зубці одразу починають дивитись то вправо, то вліво, то вверх, то вниз, і це дуже сильно дратує. І ще один великий плюс, як на мене, це магнітні кріплення. Це класна штука, вона мені ще почала подобатись з машинок Andis. Насадки, вони мені ще тоді почали подобатись, і класно, що зараз оцей тренд повертається, бо у нас, наприклад, над станцією є полиця, вона залізна, і на неї досить зручно кріпити ці насадки. Це дуже круто, тому магнітні насадки я завжди плюсую. Але прорезинена пластмаса це, ну, коротше, таке щось. Не скажу, що прям погано, але ну, можна краще. Окей, і треба зробити якийсь висновок до цієї машинки. По-перше, як я вже казав, я не люблю упаковки, де вам напихують всього багато, незрозуміло, скільки воно коштує. Я вважаю, ці кошти, які були витрачені на ці всі свістопірділки, можна було витратити на начинку і покращення самої технології, по-перше. По-друге, я вважаю, що ця машинка досить прикольна. На сьогоднішній день я нею користуюсь десь приблизно 2 місяці, і окрім тих мікропроблем, ну окей, я не вважаю, що коли вона не вмикається час від часу мікропроблемою, для мене це капець яка проблема, особливо час показує, що ці проблеми тільки збільшуються. Але на сьогоднішній день я давав запит людям, щоб написали про нарікання на цю машинку. І знаєте, досить ніхто нічого серйозного не написав. Тому чи можу я порадити на сьогодні Gamma Boosted? Так, можу порадити, але тільки не тим, хто тільки починає стригти. Тому що ножі нагріваються дуже швидко, і я для старта не рекомендую її купляти до того моменту, поки ви не натренуєте, так сказати, швидкість в роботі і швидкість користання машинкою. А всім іншим, хто хоче замінити свій інструмент, так, це досить прикольний інструмент, але одразу кажу, що тактильно ніякого кайфу від нього ви не отримаєте. Тобто це досить така пластмасова історія, я по-іншому сказати не можу, яка відчувається дуже по-китайськи. Да, до речі, вони всі збираються в Китаї, і тут головне у мене питання, скільки ця приблуда буде жити без приколів. І у мене, як чесно, відчуття, що десь я їй даю рік, Я їй даю рік нормальної роботи, і там почнуться якісь приколи. Зараз вона у мене працює 2 місяці, але я їй даю рік, можливо, почнуться і раніше. А можливо, і не почнуться, я можу бути неправий. Я знаю, що з моїх відео вам здається, що я там вважаю все китайське гівняним, і що в Китаї немає людей, які нормально роблять продукти. Є. В Китаї є, я вважаю, досить багато людей, які роблять класні продукти, але їх всіх купила Apple. Тому чи можу? Можу рекомендувати. Я би не рекомендував купляти їх, якщо ви тільки починаєте, а в цілому це досить пристойний агрегат, який класно, потужно робить свою роботу, робить її швидко, але без кайфа. Дякую вам, друзі, за те, що додивились це відео до кінця. Якщо ви його проскролили до кінця, вам теж дякую, але менше. Я сподіваюся, я був корисний для вас. Я хотів донести максимально цінну інформацію. Вся інформація, яку я вам доношу, це моя суб'єктивна думка. Це моя думка, я не користуюсь цією машинкою, і я вам кажу те, що думаю я особисто. А брати її чи ні, ви вирішуєте самі. Тому я сподіваюся, подивившись це відео, ви зрозумієте, чи треба воно тобі.